Друзі, це «Матч-центр». Ми у прямому етері для того, аби обговорити в студії все, що сталося сьогодні в матчі «Лівий берег — Колос». Це київське обласне дербі, в якому команда Руслана Костишина здобуває надзвичайно важливі для себе 3 залікових бали. Матч цікавий, матч бойовитий, і про нього говоримо в студії з Олегом Дулубом та Володимиром Мазярем. Пане Олеже, ваші враження від того, що побачили?
Ну, сапраўдны матч за 6 очков. Это маё самае галоўнае ўражанне, і я б так тоже так падзяліў бы эту гру на два тайма. Першы, который шыў под контролем Коласа, а другі это уже было як другі уже більш-менш это левый берег.
Колос, пане Володимире, вилізає потрошку з тієї неприємної ситуації. Про фактор Костишина, напевно, є сенс говорити, те, що новий тренер, новий старий тренер приходить і багато що змінює. Зараз, в принципі, позиції Колоса вже доволі впевненіші у турнірній таблиці. Впевненіші, ніж до приходу Костишина, так давайте скажемо.
Ну, я думаю, що президент не просто так призначив Костишина, він знав середини команди, він знав деяких футболістів, з якими він працював, і розумів, як до них знайти підхід, і в ньому вдалося це зробити. Я задоволений, ну, радий тим, що Костишина вийшло, і вони здобули дуже важливу перемогу в плані і таблиці, і в плані психології, і в цілому десь в деякій мірі гостріше грав сьогодні Колос. Я не можу сказати, що лівий берег сьогодні не нав'язував боротьбу, але в завершаючій стадії мені десь був гостріший Колос.
Ну, давайте зараз будемо розбирати більш тактично. Ми вводимо нові матеріали у наш матч-центр і зараз будемо розбирати атаку Колоса.
Ну так, ми уважніше роздивилися все те, що було з точки зору забитих м'ячів у цій грі, і присутність тренера, який, здавалося, що зовсім нещодавно в УПЛ тренував у нашій студії, ми просто не могли не скористатися такою можливістю, тому, пане Олеже, перший забитий м'яч від Ковалівки вашими очима, на що звертаємо увагу, будь ласка.
Перш за все, я бы рассказал, что тут две пары дуэлей до 23 хвилини. Это Велетень и Соколов, а другая Якимов и Сидоров. Вот у вас передача на Велетня и дриблинг, центр правоногий. И вот тут я бы постежу свою увагу на то, что захисник не повинен был дать ему эту передачу зробить. Он должен был убирать его во фланг. И потім позиция двух центральных захисников. Якимов и Сидоров у него за спиной. Идет с півфланга идет подача в район 11 метров и завершение. При этом, если мы повернем всю картинку назад, можно повернуть, зараз оно продолжить. Ну, что было потрібно робити? То есть здесь заход опорных, подача и доигрывает вот там тройка. Но если подивимся, там тройка уже была в створе. Тут довольно все было просто на самом деле. Тут можно было просто отсечь, не дать магчымасць идти в центр. И перестройка тройки. За счет тройки. Там два опорных півзахисника там в центре. Десь так. Но это системная ошибка.
Звучить
Системная ошибка у багатьох команд.
те, що повторювалося протягом матчу. Так, ну і зараз другий м'яч, ми до нього вже переходимо.
Да, против.
Так, це перший, це ще до вас так передача від наших колег. Все ж таки, давайте ми подивимося цей схематичний момент. Давайте, власне, з безпосередньо гри подивимося, як забивалося. Картинку. От, колег, попрошу картинку першого забитого м'яча. Зараз подивимось. Схему переглянули, тепер реальне відео.
Головой.
Так, в ефірі наші глядачі зараз бачать, як відкрито було рахунок у цьому матчі. Це перший тайм, це середина першого тайму. Ну і те, про що зараз Олег Анатолійович Дулуб нам розказав на схемі, що показав, проілюстрував своїм моментом. Давайте другий забитий м'яч від Колоса теж проаналізуємо. Це прийшло після стандарту. Зараз вся увага на екран. Дійсно, той гол, на який хочеться звернути особливу увагу. От завжди, коли приходить новий тренер, придивляєшся уважніше до стандартів, те, що завжди, не як прийнято вважати, можна там швидесенько змінити. Давайте дивитися, як забивав Бурда, як він подвоював перевагу ковалівського Колоса. Зараз будемо дивитися на цей фрагмент.
Іде подача. Ситуація 5 в 5 у штрафному майданчику. Бачимо, що футболісти Ковалівського «Колоса» розташовуються в дуже незвичний спосіб. Проти них грають 5 футболістів лівого берега. Ось цей момент, ось цей епізод. Такий собі потяг утворюють футболісти Ковалівського «Колоса». Ну і Бурда, він 520 днів так не забивав Микита Бурда з 2023 року без забитих м'ячів. Ну і, в принципі, ось це нестандартне розташування футболістів «Колоса», воно десь таке враження складається, стало сюрпризом для лівого берега. І от в цій ситуації на що хотілося б звернути увагу. З-поміж п'яти футболістів «Колоса», які ось відкривалися, забігали, от в епізоді, в цьому, конкретно в цій фазі, коли себе пропонують футболісти у штрафному майданчику, тактильний контакт є з усіма, хто ось тут, ну, в зоні м'яча потенційно перебуває, з усіма за винятком саме Микити Бурди. І, чесно кажучи, склалося враження, що от одного десь кроку тут Якимові не вистачило, і от він був вимушений там ось цей крок виконувати в напрямку Бурди, і саме цього не вистачило. От те, що дійсно, ну, тактильний контакт є з усіма, за винятками Бурди, який забиває цей м'яч, це знаково. Ну і п'ятий м'яч для «Колоса» в цьому сезоні, забитий після кутових. Більше забила лише Олександрія і Шахтар. Є що додати?
Дуже непогано.
Хотілося б вас почути.
Стандартне, нестандартне положення. <laughs> Як ви сказали, за рахунок блоків. За рахунок блоків.
Дякуємо, колеги. Такого в нас ще не було і з відео, і з тактичною схемою. Але загалом так само, Володимир Іванович, по тому, як на мене, мабуть, Колосу сьогодні було, та скажу, як я побачив, найлегше навіть, ніж тому Шахтарю, Динамо проти лівого берега.
Ну, в цілому я не можу сказати, що десь на початку лівий берег створював епізоди для того, щоб забити м'яч, і в них було полумоменти. Десь перший тайм, перших 20 хвилин була ігра. Ну, і фактично потім, коли забив вже м'яч Колос, десь вони контроль мали матчу, і вони вже грали по рахунку. Але в цілому, то перший м'яч, коли забитий, ну, я не, ну, знаєте, коли сказали, кожен має на полі займатися своєю справою. Чому Банада поліз не в свій м'яч, це вже інше питання. В нього ззаді ігрок був, де він мав допрацювати своїм гравцем, але він якось чомусь побіг центральним захисникам допомагати. Ну і вийшло, що він допоміг Сидорову забити м'яч. Фактично, все було не той епізод, ну, не давав такої переваги для забитого м'яча, якби не Банада не зіграв, можна сказати. Там на контролі тримав центральний защитник ходящий м'яч.
Друзі, ваш колега, тренер Віталій Первак вже у флеш-зоні на арені «Лівий берег», тому слово передаємо колегам туди.
Так, поруч зі мною головний тренер «Лівого берега» Віталій Первак. Віталію Миколайовичу, сьогодні ваша команда поступається втретє поспіль, до того ж знову без забитих м'ячів. У чому, на вашу думку, причина такої поразки, такого результату?
Причина такого результату, перш за все, в самій грі. І ми сьогодні на футбольному полі, наша команда програла все, що можливо програти, все програли. І всі, всі до одного футболісти. Кожен програв свою дуель один в один, і в цілому ланки футболістів спрацювали неналежним чином.
Сьогодні вдруге поспіль у стартовому складі не вийшов Даниїл Сухоручко, натомість дебютував в основі Андрій Різник. Як поясните, по-перше, причину відсутності Даниїла Сухоручка і наскільки задоволені грою Андрія Різника?
Ну, грою наших нападників ми не задоволені, тому що ми не бачимо забитих голів, це однозначно. Так ми вирішили. Андрій Різник вийшов проти «Динамо», зіграв активно, але вийти на заміну – це одне, а зіграти в стартовому складі – це зовсім інше. Сухоручку, ну, так ми вирішили, Сухоручко нормально працює на тренуваннях, тренується, в тонусі знаходиться, так що це було наше рішення.
У другому домашньому матчі поспіль лівий берег пропускає після кутового, до того ж, якщо я не помиляюся, з того ж флангу на ті ж самі ворота, що й проти Олександрії. В чому причина, на вашу думку, такої невдалої гри на стандартах суперника?
Тут йде, ну, я не відкрию ніякого тут щось таке нове відкрию, тут йде персональна відповідальність футболістів. Я не буду називати їхні прізвища, я їм все сказав в роздягальні, тільки що буде ще, ну, аналіз зробимо на холодну голову, щоб лишнього не наговорити. Тут йде вже персональна відповідальність кожного гравця, вони знають, що робити, ми все показуємо, все розказуємо, не награємо на тренуваннях і виходимо від цього, отримуємо м'яч в свої ворота. От і все. Так і перший гол також ми отримали від того, над чим працювали на тренуваннях. Тут вже, ну, <laughs> та ладно, я вже не буду друге що сказати.
Так, і після такого невдалого першого тайму дуже важливо було швидко забити по перерві. Команді вдалося це зробити, але зафіксовано було офсайд у тій ситуації. От чого не вистачило далі у другому таймі, щоб повноцінно переломити хід гри?
Ми хотіли переломити, але в команді суперника досвідчені футболісти, вони знають, деколи час притримати, деколи паузу зробити. Не вистачає майстерності, от і все. А так бажання було багато, але помилки деякі такі мілкі, і команда суперника не робить таких помилок, ми такі робимо, от воно і все виходить.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Так, що ж, друзі, почули ми Віталія Первака. Зараз маємо перемикатися вже на інший матч, який відбудеться на іншому столичному стадіоні. Зараз будемо вирушати на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського. Сьогодні там «Зоря» прийматиме Верес. Матч надзвичайно інтригуючий, матч надзвичайно цікавий. Я все ж таки, скажу вам відверто, «Зорю» все ще розглядаю у числі претендентів на потенційно єврокубкове четверте місце. Зізнайтесь чесно, ви так чи ні?
Ні, більш ні.
Ні?
Тому що більш ні. Нема такої стабільності.
Почули?
Стабільності, щоб проходити ту дистанцію дуже стабільно. Такого немає взагалі.
Володимир Іванович.
Саме головне, щоб вони того хотіли, щоб у них всередині було бажання футболістів добиватися того результату. А 6 турів, 18 очків – то дуже багато.
Ну, я згоден, чесно, «Зоря» фрагментами прям реально вау в другій частині чемпіонату. Але фрагментами – це ключове. В чому може бути причина відсутності стабільності? Незіграний склад, молодий тренер, нові футболісти.
Да нет, я скажу, наверное, банальную какую-то такую фразу. Игра в обороне. Игра в обороне, вона відстає від ігри в атаці, на мой погляд. Якість.
Ну, при всьому при тому, сьогодні до цього матчу команда Бартуловича приходить з просто катастрофічно великими проблемами в обороні. Два основних, два стрижневих футболісти дискваліфіковані. Про це поговоримо після того, як Діану Тригуб почуємо, нашу кореспондентку, яка працює у столиці. Отож, Діано, мої вітання. Розповідай, що вдалося дізнатися перед цим матчем.
Вітаю, колеги. Так, ми вже знаходимося на стадіоні, де зовсім скоро розпочнеться поєдинок «Зоря». Верес вдруге зустрічаються команди за сезон. І перший поєдинок нам подарував такий рахунок 2-1 на користь Вереса. Подивимося, як складуться справи сьогодні тут, у столиці. Але обидві команди, незважаючи на те, що мають кардинально різні результати у попередньому турі, вони підходять у гарному настрої. «Зоря» переграла Ворсклу, хоч і трішки валідольно 2-1, но Верес поступився з неприємним рахунком Шахтарю 0-3. Однак Олег Шандрук зазначив, що справжня зима вирувала під час цього тижня у Рівному, але їм вдалося виконати 100% план підготовки до матчу проти «Зорі», тому в гарному гуморі вони приїхали сюди до Києва. Так, псує настрій Младену Бартуловичу та ситуація, що перебрали трішечки жовтих карток двоє гравців, Яков Башич і Джордан, сьогодні не допоможуть своїй команді, тому є деякі зміни. Але розпочну з травмованих. Володимир Білоцерковець, у нього пошкодження, ми його сьогодні не побачимо. І Ескінья, він вже має доєднатися до загальної групи на наступному тижні, тож чекаємо на його відновлення. Натомість Владислав Вакула відновився, з ним усе гаразд, і він вже в запасі.
Що ж до стартового складу, то виходять сьогодні Василець і за багато місяців у старті вперше ми побачимо Антюха. Що ж до Вереса, то у них теж є травмовані, на превеликий жаль. Василь Гакман продовжує своє відновлення, а Владислав Шарай відновився сьогодні в заявці, але розпочинає сьогоднішній поєдинок він з лави запасних. Що ж до змін у старті, то ми побачимо Кутю замість Протасевича. І також нагадаю, що у кубковому матчі за Верес дебютував 17-річний Антон Видрич. Він теж сьогодні є у заявці, але розпочинає зі лав запасних. Тож ось такі у нас новини станом на цю хвилину. Чекаємо на початок поєдинку. Зоря Верес.
Дякую. Дякую, колего. Панове експерти. Кілька хвилин у нас є буквально до кінця ефіру, навіть менше. Акценти по складах. По Вересу.
По Вересу все стабільно. 4-4-2. Дуже стабільно. 4 захисника, 4 півзахисника і 2 нападника Гайдучик, Степанюк.
Так, дійсно, дуже-дуже стабільний склад. Верес, мені здається, друге місце в лізі за стабільністю складу після Олександрії.
Акцент фланги.
Я б називав би навіть, знаєте, це 4-2-4, таку формацію від них, коли вони вилітають.
Так.
Окей, ми віримо, що дійсно три центральні захисники від Бартуловича – ця формація, яку нам пропонують із тренерського штабу клубу. Володимир Іванович.
Та я не думаю, що на флангах грати Жуніньо і Вантух, десь Дришлюк буде грати, може Василець, може Попара будуть грати в центральній зоні, Яцик в опорній. Ну і атака Мічин, Будківський, Антюх і Слесар на флангах. Слесар на флангах. Хоча, як на мене, я думаю, що десь досвідчено Вантюх і Дришлюк зіграють два центральних і вийде Кирюханцев. Це я собі так думав, але поставили Васильця, значить. В тренувальному процесі він доказав, що може грати в старті.
Відзначаємо, так, Антюх в старті дійсно за дуже-дуже довгий період часу. Мені здається, оцим десь і клуб, керівництво клубу, і тренерський штаб підкреслює, що все ж таки вони ще бачать себе в цій боротьбі. Я не кажу на четвертій позиції, але бачать себе в боротьбі за четверту позицію.
Ну, він доказав з Ворсклою, що він ігрок основи. Він вийшов, фактично переломив хід ігри.
Окей, друзі, ми вже готуємося зараз вирушати, дивитися матч між Зорею та Вересом. Преміум спонсор показу VBET Ukraine. VBET разом сильніші. Ну і зараз матч, який закриватиме недільну програму. Після завершення цього матчу будемо дивитися програму «Футбол 360», так, на YouTube-каналі «Футбол 360» і в нашому етері. Ну а зараз футбол. Зоря, Верес, цікавий матч. Погнали дивитися.